Останнім часом дедалі більше людей скаржаться на те, що у соціальному транспорті не видно наліпок із вартістю проїзду, а водії таких маршруток не нагадують про знижений тариф. Тому пасажири платять дві гривні п'ятдесят копійок.
Буває так, що людина заходить і вона розраховує на те, що проїзд два п'ятдесят, а здачі ніхто не віддає.
Ні, не нагадують.
Декотрий дає здачу людям, бачу, але вони більше як замовчують.
Нагадують, але деколи вони самі віддають здачу деколи.
В принципі, не нагадують. Ні. Я жодного разу не чула, я, може, разів зо три їхала, щоб вони сказали, що це соціальна маршрутка. Хоча я їхала з цей, і хто платить, знає, гривню п'ятдесят, а хто два п'ятдесят, і здачі не дається, не, не, не цей.
Про те, чи справді водії тернопільських соціалок замовчують знижену вартість проїзду та куди потрібно скаржитись, якщо ви стали жертвою такої афери, дивіться у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій сорок п'ять.